Самооборона Майдану поза законом, озброєна. Люди зі зброєю у камуфляжі у столиці вже не захищають містян, а навпаки лякають та б'ють. Такої кількості озброєних чоловіків не було під час подій на Майдані, а нині вони десятками розгулюють столицю і їх використовує у фінансових розбірках дехто з народних депутатів. Статус майданівських ополченців з'ясовувала Марія Васильєва.
Під будівлею парламенту зранку стоять добре екіпіровані озброєні бійці. Деякі, попри озвучену вимогу не носити масок, із закритими обличчями. Та навіть на даху снайпери. Зброя автоматична, на таку приватним особам дозволу не дають. Проте нардеп-свободівець Андрій Іллєнко пояснює, парламент прийшли охороняти не спецслужби, а добровольці, бійці самооборони.
Була інформація, що можливі штурми якимись проросійськими провокаторами будівлі нашої Верховної Ради. Тому сьогодні для того, щоб забезпечити громадський порядок, сюди прийшли також представники ну, якби, сил самооборони Майдану, Свободівської самооборони, для того, щоб цього не допустити.
Водночас в уряді учора голосно заявили, зброя в руках активістів з будь-чиєго боку поза законом.
То есть тот, кто хочет защищать страну, тот идет в Национальную гвардию. Там тренировочные центры, там выдают законное оружие, там есть возможность защищать страну силами Национальной гвардии и силами правопорядка.
Я хочу. Совершенно точно. Хочешь бороться за Родину, вступай в Национальную гвардию.
Абсолютно точно. Все остальные, кто ходят с оружием по улицам, ваша позиция четкая.
Вне закона.
Деякі самооборонці у Нацгвардію не хочуть, бо її формують на базі внутрішніх військ, які ще кілька днів тому були їхніми ворогами на київських вулицях. Інші не проти стати гвардійцями, але їхні сотні не поспішають туди зараховувати.
Вже їдемо, вже на протязі тижня їдемо, їдемо на підготовку, ніяк не доїдемо. Ну, обіцяють, що повезуть.
Незабаром озброєні бійці з-під стін парламенту зникли, але питання щодо їхнього статусу залишилось. Так само, як лишаються нез'ясованими обставини участі деяких активістів у комерційних та господарчих конфліктах. У п'ятницю представники правого сектору втрутились у суперечку за квадратні метри у центрі Києва, яку мав би вирішити суд. Викликана мешканцями міліція оточила активістів, бо умовити їх розійтися не змогла. Натомість у дворі несподівано з'явився нардеп Сергій Пашинський, який також призначений в о голови адміністрації президента, який взявся залагоджувати конфлікт.
На жаль, після двадцять другого лютого відбувся деякий вакуум державної влади, та, тобто ми нову ще не сформували, а старої вже не було. І, на жаль, дуже багато людей звертаються до активістів Майдану по вирішенню господарських проблем та всяких інших. Я хочу звернутися до всіх. З цього моменту всі конфлікти господарські та інші вирішуються тільки законними органами.
Пашинський підтвердив, що у комерційній розборці брали участь не ряджені, а справжні активісти, і пообіцяв, що цей випадок був останній за їхньої участі. Тим часом уночі проти суботи у Дарницькому районі чоловік, який назвався сотником самооборони, тяжко поранив двох учасників громадської варти.
Он был неадекватен, И достал пистолет и начал стрелять. Одному парню по- пострелил в желудок и под сердце стрельнул.
На самому Майдані від колись блискучої дисципліни не лишилось і сліду. Сергій Попович з Коломиї, який провів тут усі три важкі місяці, каже, самооборону лишили сам на сам з її проблемами. Сотники пересварились і всю ватагу загалом уже давно ніхто не контролює.
Сотники почали спорити, і такий на перший початок хаосу утворився. Другий початок хаосу, який утворився, коли сотники між собою а, керували, потім передавали це замісникам. Всі кажуть, що багато є випивших людей. Ну, як будь-хто скаже, якщо військо без дій, без керівника, іде це все п'янка.
За таких умов контролювати, чи хтось іще не здав зброю, дуже важко. Хоча, за даними Ем Ве Ес, шістдесят дві одиниці активісти здали лише за добу. Ті ж, хто носить камуфляж та рушницю, нині не обов'язково з Майдану. Нині бренд самооборони та правого сектору часто використовують звичайні бандити. Тому і зброя в руках цивільних решту цивільних насторожує. Марія Васильєва, Алла Хоцянівська. Новини два плюс два.